Вшанували пам'ять тих, хто загинув, захищаючи нашу державу. В Івано-Франківську рідним полеглих героїв вручили відзнаки командира військової частини «Орден полеглого воїна». Більше розкажуть наші кореспонденти.
Сина вже не повернеш, але це гордість за нього. І я дуже, так, мені дуже прикро, бо нема моєї дитини.
Так свого сина пригадує мама українського воїна Дмитра Гаврилюка, який загинув двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року.
Позвонили мені і сказали, що ми зараз приїдемо до вас. І я кажу, ви мені кажіть, я сильна жінка. Я все, все, все.
Цього дня рідним полеглим героїв вручили відзнаки Орден полеглого воїна.
До певного моменту, до моменту мобілізації, я більше чим впевнений, у них у всіх було різне життя. Але в момент, коли вони взяли зброю в руки і, відповідно, пішли виконувати просто свій чоловічий обов'язок, відповідно, в цей момент вони вже друга частина життя починається.
Таку відзнаку присвоїли дев'ятьом прикарпатцям, воїнам тридцять третьої окремої механізованої бригади, які загинули під час виконання бойових завдань.
Побратими, які зараз воюють там, на Сході, на тій ділянці фронту, яку довірили тридцять третій окремій механізованій бригади, вони, відповідно, кошти зібрали самостійно. Тобто в цьому участі не брали ніякі сторонні волонтери, люди і так далі. Це безпосередньо кошти, які зібрані побратимами. І вони порахували, що це додатковий внесок в те, щоб родин загиблих воїнів так віддячити.
Про загибель свого чоловіка, українського воїна, пригадує і пані Іванна.
Він в п'ятницю вечором подзвонив, що він ну, на передовій. В суботу останній був дзвінок, а в четвер нам дали знати, що він вже у Франківську.
Володимиру Гуралю було всього сорок чотири. Чоловік родом з Березівки. Загинув військовослужбовець двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року.
Він з двадцятого року служив. Був солдатом, мав навчань багато, він був на, на всіх машинах тих бойових. В одній бригаді, а тепер перевели його останній рік в тридцять третю, і тут він і загинув. Загинув від мінометного обстрілу. Кінцівки, руки, ніг в нього були. Ну, не, не надали допомогу, він сам собі не міг там.
В українського захисника вдома залишилось двоє дітей – донька та син. Пані Іванна каже, ця відзнака для їхньої родини надзвичайно важлива.
Це пам'ять про нього, яка лишилась для дітей. Так. Тільки тепер вдома нагороди збираємо.
Військовослужбовці тридцять третьої окремої механізованої бригади уже нагородили родини загиблих побратимів у п'яти областях України.